Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ну, зараз щось скажу. У мене є три теми, дуже цікаві. Всі, на мою думку, я тут не фахівець, бо вам судити, цікаві вони чи не цікаві. <coughs> Ну, бачите, ситуація карколомно змінюється. Вчора ще я казав, що з одного боку це прекрасно, що люди виходять на Майдани і виступають, і молоді, це треба підтримувати, і молодці, і так далі. З іншого боку, невідомо, як це відіб'ється на боротьбі з корупцією, тобто ніяк. Ну, це я так казав. Сьогодні ситуація змінилась, тому що позавчора і вчора вона йшла в один бік, сьогодні вона пішла в інший бік, в якому сенсі. І я колись з вами про це говорив, що нормальна людина будь-в якій галузі не має створювати фронтів. Може бути один фронт, може бути два фронти, але не може бути 3, 4, 5, бо ну просто у тебе не вистачить ресурсів, у тебе не вистачить розуму дивитися в два боки ще можна, в три боки вже дивитися важко. А якщо косоокість, то можна в два <laughs> боки дивитися, якщо нема косоокість, і тут важко. І це дуже цікаво подивитися на ситуацію з Російською Федерацією, як приклад, да, яка просто Путін зробив навколо себе суцільні фронти з всіх боків, і безперечно, він не може впоратись, і так далі. Тепер ми бачимо пана Зеленського, ми бачимо партію «Слуга народу», які проголосували за те, щоб Національне корупційне бюро України і, значить, адміністративний, спеціалізований адміністративний суд, чи САП, прокуратура, вибачте. От, і, значить, вони тепер підпорядковуються прокуратурі генеральній. Ну, менше з тим, значить, всі в Україні про це знають або здогадуються. Питання в тому, що зараз, окрім людей на вулицях, молоді на вулицях, ми бачимо, що і західні люди почали говорити, що тут є проблеми. Ми бачимо, що заокеанські люди почали говорити, що там є проблеми. Коротше, виникло декілька фронтів. І це означає, що треба відступати, і Зеленський має робити крок назад. Це ще погіршить його стан, тому що всі будуть казати, що він слабкий. Ну, як ми з вами говорили, мудра людина відрізняється від дуже розумної в тому, що розумна людина блискуче вийде з найскладнішої ситуації, в яку мудра людина ніколи не потрапить. Оце був, може, і розумний крок, але не мудрий. Тому що тепер треба якось виходити з цієї ситуації, а як вийти, не втративши обличчя, ніхто не знає. І підказувати я не буду. І тепер вже немає значення, правий я був вчора чи не правий, Правильно люди, значить, виступають проти позиції Верховної Ради і президента. Немає значення. Зараз ми бачимо величезну кількість фронтів, і треба уникати боротьби на всіх цих фронтах, пояснювати щось в Америці, щось в Європі, щось там, щось тут, щось громадськості, щось фахівцям, щось економістам, щось політологам. Ну, тобто дуже багато роботи, а відступити теж важко. Тому зараз не питання, хто правий, хто винен. Я абсолютно переконаний, що нічого не зміниться. Повернуть самостійність НАБУ і САП чи не повернуть, корупція буде продовжуватися. Можу 150 раз повторювати, що це залежить від нас з вами, від людей, від громадян України. От якщо ми будемо всі на кожному своєму місці боротися з корупцією, вона буде переможена рано чи пізно. Якщо ні, то ні. Все. І це важливо розуміти, але також треба пильно стежити, принаймні мені буде цікаво подивитися, як вийде з цієї ситуації Зеленський, адміністрація президента, Верховна Рада і так далі, і так далі, і так далі, які будуть дії, які механізми будуть задіяні, не знаю поки що, не знаю, тому що дійсно люди можуть, до речі, помилятися, люди помилялися в Німеччині в 33-му році, і в 20-му чи 22-му вже забув в Італії, і взагалі, і може зараз в Америці вони помилились з Трампом, і так далі. І може вони помилились в Китаї в 49-му році, коли комуністи перемогли. От, і може і в Україні помиляються, так що люди. Але зараз вже про це мови не йде. Якщо є спільна загальна думка, що це помилка не людей, а президента, значить, треба виправлятися президенту. Нічого тут не зробиш, це історія, це політологія, це наука про це говорить. Тепер друге, це, ну, як я завжди дивлюсь на Росію, дуже часто, і кожен день, і більше, ніж на Україну, бо від того, як вона там шкандибає, залежить і наша доля, і наше життя в прямому розумінні цього слова. Оце останнє опитування, значить, банківське, це банки зробили дослідження, і банки російські сказали, що покращили свій стан фінансовий десь 50% російських жителів. Це приклад того, що ми не за війну. Ні, вони за війну, тому що 50% стало жити під час війни краще. Це заводи, це транспорт, це корисні копалини, це те, це п'яте, десяте. Це люди, які так чи інакше задіяні в виробництві військовому. Це виробництво вбиває українців.
І, відповідно, вони стали жити краще. Десь 35% стали жити гірше. Очевидно, що самі економісти кажуть, що тенденція до того, що оці 35% будуть зростати, а ці 50% будуть падати. Тобто буде вирівнювання в гірший бік. Але коли росіяни розповідають, що ми не за війну, то вони за війну, тому що їм стало краще жити. І тому вони за війну, і вони тішаться, радіють, плескають долоні і кажуть, Путін молодець. От, якби він ще одну-дві війни почав, то взагалі було б чудово. От. Третє, що я хотів би сказати, то теж про росіян. От я коли слухаю хороших русских, не очень хороших, очень плохих і різних, а що нам делать? Як ми можемо себе проявити, якщо ми проти війни? Оце, а що нам делать? Оце безвідповідальність, безвихідь, безрукість, безголовість – це риса. Підкажіть нам все, що у нас є, ви нам підказували. Коли нам стало погано і у нас не було як торгувати з Європою, ми загарбали Україну, взяли збіжжя, продали в Європу і стали будувати собі великі палаци. Прекрасно. Чуже взяти і продати як своє, і заробити. Коли у нас була, як це, у них була, та й у нас була Дніпрогес, у нас був, коли треба було, як тепер вони всі хизуються, перві п'ятилетки, індустріалізація. Індустріалізація була за рахунок іноземних спеціалістів, німців, американців. Американські голови збудували і Дніпрогес, і Уралмаш, чи що там він ще збудував, я не пам'ятаю. Все, що було зроблено, зроблено не росіянам. Коли в Росії стало погано жити, коли прийшов Горбачов, Захід почав давати і ножки Буша, і їжу, і ліки, і гроші, і все на світі. І тепер вони питають знову світу, а що ж нам делать? Воно сидить там в Улан-Уде, чи в Москві, чи в Якутській, чи в Іркутській, немає значення. І воно сидить прекрасно там. Ой, а що делать? Ой, а если выйду на улицу, арестуют, а що делать? Подскажите. І тут треба знов підказувати. Самостійність дорівнює нулю. Ну і останнє красиве, як мені написав мій друг Василь, бантик або вишенька на торті, це Путін дозволив росіянам голосувати на виборах Білорусі, а Лукашенко дозволив білорусам голосувати на виборах в Росії. Ну, якби одна з рисочок спільної держави. Але це дуже смішно і дуже симптоматично. Я дуже чекаю виборів. Чому? Я хочу подивитися, а скільки в Білорусі проголосують за росіян.
Чи до білорусів дійшло вже, що головний ворог Білорусі – це Росія? От. І скільки росіян будуть голосувати в Білорусі? І за що вони там будуть голосувати? Але це такий момент, що Лукашенко намагається зробити максимально, щоб сказати, а давай такий закон приймемо, а ти мені позичиш 5 мільярдів доларів, бо у мене нема грошей. Ну, я так думаю, може, я помиляюсь. Але це дуже цікаво, якщо поляки дозволять українцям у себе голосувати, а українці полякам у себе. Ну, тоді будемо голосувати за все разом. Тому що тоді німці скажуть, а давайте поляки, а давайте німці, а потім голландці, а потім англійці, а потім американці, а потім канадці. І всі за всіх будуть голосувати. Дуже така цікава історія. Ну, подумаємо про це все. До завтра у нас є час подумати, а зараз я з вами прощаюся. На все добре. Пока-пока. З вами був Микола Вересень. Пум-пурум-пурум-пум.